Хто втоптав у землю місто? Хто вмісив криваве тісто, хто приніс з собою грім? Ворогів лякають ким?
Ми втоптали, замісили, поле градом притрусили, накосили, підпалили, на руїні отпочили. Хто знайти уміє воду для військового народу? Хто зірки читати може? Хто нам, хлопці, допоможе? 10 кроків уперед. Всі мовчать. Аж вийшов хлопець. У спині стерчить багнет. Вас чимало залишилось. Всіх потрібно годувати. Хто в пустелі кашу може із колючки готувати? Хай він зробить кроків з 10.
Всі мовчать. Аж знову хлопець. У спині стирчить багнет. 10 кроків уперед.
Ну а хто з вас вміє прати? Хе! Розгубилися солдати. Той з багнетом теж мовчав, мовчки 10 рахував. Хто хатину скласти вміє?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто труси собі пошиє?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто з вас чоботи стачає?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто на флейті нам заграє?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто спекти хлібину може?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто пораненим поможе?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто дитину вколисає?
Я, сказав солдат з багнетом.
Хто молитву Божу знає?
Я, сказав солдат з багнетом.
Брешеш, курво!
Я? Спитав солдат з багнетом. Я ніколи не брешу.
Ну, а я тобі скажу, розповідь моя недовга, за брехню собача смерть. Я даю тобі, придурок, що найбільш години чверть.